Атакуємо!
Капітан дав настанову на останню гру першого кола проти львівських Карпат. Дуже важливий матч для обох команд. Наші вболівальники заряджені та чекають на бій.
Подивіться, хто в нас на трибуні. Ромчику, привіт, привіт.
Друзі, ану напишіть у коментарях, хто впізнав цього хлопця. А ми поїхали. На старті гри команди придивлялись один до одного та встигли обмінятись моментами. Спочатку гості шукали свій гол у нашому карному майданчику, а вже потім Микитишин дальнім пострілом хотів поцілити у ворота, але на табло незмінні нулі. Всередині першого тайму виникла пожежа в нашій штрафній, але захист на висоті. Потім непогана спроба від Андрія, ну а далі елегантний розрізний пас від Єгора і порушення на Сосі. Пенальті взявся виконувати Іліч. Всі затамували подих. Господарі повели.